Всім привіт! Сьогодні знову вирішив вийти на риболовлю. На цей раз закинув два фідера, так називаємо. Другим фідером у мене виступає моя живцьова удочка, яку я ловлю на живця. Вирішив закинути, мало ли, при хорошому кльові може бути покльовкою на другу. А просто вирішив проекспериментувати, закинути одну на опариша, іншу закинути на черв'яка. Тому а, закинув обидві. На черв'яка покльовки є, вигризає. Сьогодні прохолодно, але покльовки дуже ніжні. Один раз дьорне і все, і перестає. І так пару раз підходить і все, виймаєш уже стигачок. Ну, будемо пробувати, подивимося, що буде далі. Результати в будь-якому випадку я буду вам показувати. Якщо щось буде, покажу. А не буде, це буде просто гарний відпочинок ранковим, суботнім, весняним ранком. Якось так. Сижу вже десь приблизно півтори години. Покльовки є, але дуже ніжні. Раз смикне і все. Таким макаром просто обгризає черв'яка. На опариш була, здається, одна покльовка, щось намагалось його брати. Він такий трошки потрьопаний був. І все, більше я нічого не бачу. Ну що, чекаємо далі, подивимося, що з цього всього вийде. Що часу вистачає, пару годин, приблизно дві-три години ще я тут буду. Можливо, щось прийде. Вітер не стихає, але вже виходить сонечко. Можливо, зараз щось поміняється і по кльову, і по вітру. Чекаємо. Ось перший мій улов. Ось такий от красень на опаріка. Фу. Емоцій дав просто вагон. Даже не передати. Ще й водорослі по дорозі зацепив. Адреналінчик зашкалює. Ось такий от красень на півтори долоні. А! З почином мене. Удар, е, рибалочка вже удалась. Ну що, зловили знов ще одну плоскірочку. Ну, це вже невеличка, але є. Кльов розпочався і все на опаріка. Будемо сидіти далі, дивитися, що з цього вийде далі.
Якщо щось буде, обов'язково покажу. Так, по кльову. Ще одну плоскірку піймав. Вже не знімав, тому що вона відцепилась. Я її просто положив відразу в садок. В кінці вже покажу в садку, яка вона була. Вона також клюнула на опарика. Покльовки на опарика є. Причому такі начебто непогані, але навіть опариша з гачка просто зриває. Щось там таке незрозуміле покльовує, але саме головне, що покльовує. Що ж, будемо дивитися далі. Поки сидимо. Подивимося, що у нас тут буде. От поруч байдарочники тренуються. Так що вдвічі цікавіше сидіти. Ось у нас от така чихонька влетіла. Маленька, двадцять чотири сантиметри в ній нема. І ми її випускаємо. Чехонь можна брати тільки з розміру двадцять чотири сантиметри. Все таки, як приємно тягнути чехонь. Це моя перша чехонь взагалі, яку я піймав. Хоч і досить вона невеличка, але досить таки має гарний супротив. Сильна риба. Мені подобається, як вона себе веде на виважування. Побільше б таких піймати, але вже достойного розміру. Я взагалі кайфанув би з цієї рибалки. А ось і наш синець. Ось такий от гарний розмір. Синець я також... Ні, в минулому році я піймав ще одного синця. Ну ось достойний розмір. Кладемо його в садочок. Гарне продовження рибалки. Ну ось такий улов у мене вийшов. Дві густірки. Вони ж плоскірки, синець і карась. Зараз буду забирати тільки синця і карася, а плоскірки віддам тут. Молодий рибак. Віддам йому, хай йому буде до прилову.